Koleos готовий до будь-яких випробувань. Покращена автоматична трансмісія, інтелектуальна система повного приводу та незалежна підвіска дозволяє власнику не замислюватися над якістю дорожнього покриття. Renault Koleos демонструє дивовижну здатність пересуватися в умовах розбитих доріг та кам'янистого ландшафту. Вітаю, мене звати Юрій, я менеджер з продажу автомобілів компанії «Вік Партнер», офіційного дилера Renault в Рівненській області. Ми продовжуємо знайомство з оновленим Renault Koleos, і сьогодні ми на природі будемо знайомитись з його технічною частиною. Завдячуючи європейській тенденції відмови від дизельних двигунів, Україна з тієї ж причини отримала двох з половиною літровий бензиновий двигун з відповідністю Євро п'ять, потужністю сто сімдесят одна кінських сил, в поєднанні з автоматичною коробкою, яка знайома українським покупцям і за попередньою версією. Виробник обіцяє витрати пального у міському циклі десять і чотири літри на сто кілометрів та відповідно шість і сім літрів за містом. Час розгону від нуля до ста всього-навсього дев'ять з половиною секунд. Оновлений Koleos може бути укомплектований як моно, так і повним приводом. В повноприводній версії водієві доступні три режими. чотири на два, коли весь обертальний момент переходить на передні колеса, дозволяє економити пальне. Режим авто – інтелектуальний розподіл між вісями. Коли автомобіль рухається по сухому асфальту, усе тягове зусилля також лягає на передню вісь. Наприклад, під час виїзду під гору або пробуксовки по піску задня вісь допоможе передній. Режим лок чотири на чотири, який замикає муфту і таким чином зусилля обертального моменту розподіляється порівну між вісями п'ятдесят на п'ятдесят. Режими змінюються легким перемиканням. Обирайте найкращий варіант залежно від обставин. Варто додати, що відтепер у комплектаціях із повним приводом надається і система контролю руху при спуску, яка обмежує швидкість спуску автомобіля без використання педалі гальма. Адаптивна трансмісія сі ві ті Xtronic імітує ступінчасті перемикання. Водію доступні сім віртуальних передач, що допомагає системі автоматично обрати оптимальний варіант для економії пального. Однак перехід з однієї передачі на іншу здійснюється спокійно та непомітно. Такі можливості ідеально підходять для пересування на Renault Koleos по місту. Розгін або різка зміна швидкості відбувається максимально плавно. Одразу зазначу, технологія Xtronic належить японцям Nissan. Що таке Xtronic? Ця трансмісія є доопрацьованою версією звичайного варіатора, яка, як запевняє виробник, позбавлена багатьох типових недоліків сі ві ті. Вирушайте у подорож, що захоплює разом з Koleos. Високопродуктивний двигун демонструє економію пального, а завдяки повному приводу вдасться проїхати навіть по складному маршруту. Не відкладайте, пригоди чекають на вас.